Миру вам, дорогі брати і сестри, вітаємо вас на черговому випуску нашої телепрограми «Духовні обрії». Зазвичай цей період часу ми рідко приділяємо якимось роздумам на духовні теми, але все ж таки наша душа жива, і вона постійно потребує як тіло хліба, так і вона потребує завжди думати і, як каже псаломпівець Давид, розмишляти про Слово Боже. Завдяки нашій програмі, яка виходить на офіційному каналі Мукачівської єпархії SINOPSIS_TV, ми маємо можливість такі програми проводити. І вже нашим традиційним гостем нашої програми є голова інформаційного відділу нашої єпархії, отець Олександр Монич. Отче, вітаємо. І також традиційно ми продовжуємо нашу тему, відповідаючи на запитання, які надходять на наш проєкт єпархіальний Купол.нет, де є можливість задати питання священнику.
Дякую.
Ми ці питання підбираємо, всі гарно групуємо і зараз завдяки отцю Олександру постараємося на них відповісти для користі всіх нас, для користі церкви. Отче, тому дозвольте, приступимо.
Дякую.
Перше запитання. Доброго дня, мене звати Вікторія, мені 31 рік, моєму чоловікові 36 років, дітей немає 8 років. Нам пропонують робити ЕКО. Як ставиться церква до ЕКО?
Дякую щиро за питання. Питання насправді дуже широке і надсучасне. Зараз дуже багато є сімей, тисячі сімей є, які не мають дітей. І ця тенденція, на жаль, вона не інволюціонує, а навпаки еволюціонує. Тобто в силу різних різних обставин, це покоління 90-х, яке пило пепсі-колу, їло чіпси і жувало жувальні гумки турбо, мають результати того, що ми маємо, плюс різні катастрофи від Чорнобиля і так далі. Тобто, менше з тим, церква, як завжди, як боголюбива мати, вона має рецепції на будь-які питання і в тому числі на питання біоетики. Є дуже цікавий документ, я би порадив глядачам, особливо дописувачці, яка задала це питання актуальне, прочитати основи соціальної концепції Української православної церкви, які були прийняті у 2000 році на Архієрейському соборі. Я, користуючись нагодою, роздрукував документ відповідний, який стосується якраз цього питання. У 12 розділі цього документа в підпункті номер 4 є відповідь на ваше питання. Я дозволю собі зачитати тези цього документа, в яких ви, я сподіваюся, почуєте, і не тільки ви, я думаю, є багато глядачів, які дивляться зараз нас, які мають ту саму проблему і які зрозуміють, як до цього ставитися з точки зору церкви.
Отже, читаємо думку соціальної концепції, яка була прийнята архієреями нашої церкви. Застосування нових біомедичних методів у багатьох випадках дає змогу подолати недугу безплідності. Водночас технологічне втручання у процес зародження людського життя, яке дедалі більше поширюється, становить небезпеку для духовної цілісності і фізичного здоров'я особи. Тобто тут зрозуміло, так, про що йде мова. У світі поступово виробляється ставлення до людського життя як до продукту, який можна обрати за власними схильностями і яким можна розпоряджатися на рівні з матеріальними цінностями. Це якби вступ до відповіді. Головне наступне. У молитвах чину вінчання Православної церкви ми виражаємо віру в те, що народження дітей є жаданим плодом законного шлюбу, але не єдина його мета. Потрібно це запам'ятати. Тому шляхи до дітородіння, не згодні із замислом Творця церкви, не можна вважати морально виправданими. Запам'ятайте цю тезу. Тобто це не тільки мова йде про біоетику, штучне запліднення, сюди входить комплекс питань, пов'язаних із сурогатним материнством і з так званим банком донорів, так? Коли заробляють навіть на цьому чоловіки і, відповідно, на цьому заробляють жінки. Взагалі проблема материнського сурогатного материнства – це окрема історія, окрема тема, тому що вона має теж психологічні тілесні наслідки, передусім для жінки, яка народжує і віддає цю дитину, вірніше, не віддає, а продає. Тобто зараз це все поставлено на рейки комерції, на жаль. Повертаємося до питання біоетики. Тому шляхи до дітородіння, не згодні із замислом Творця, ми вже говорили про це, не можна вважати морально допустимими і виправданими. Якщо чоловік чи жінка не здатні до зародження дитини, а терапевтичні і хірургічні методи лікування безплідності не допомагають подружжю, їм потрібно зі смиренням прийняти свою бездітність як особливе життєве покликання. Тобто перша теза – це християнське терпіння і смирення. Пастирські рекомендації в таких випадках мають враховувати можливість усиновлення дитини за взаємною згодою подружжя. А далі найголовніше, чи можна використовувати ЕКО тобто штучне запліднення. До припустимих засобів медичної допомоги може бути віднесене штучне запліднення статевими клітинами чоловіка, оскільки воно не порушує цілісності шлюбного союзу, не відрізняється принципово від природнього запліднення і відбувається в контексті шлюбних стосунків. Я тут зрозуміло, думаю, все прописано. Ще раз повторюся, основи соціальної концепції, 12 розділ, проблеми біоетики, підпункт номер 4. Я лише тези зачитав з них. А зараз трошки два слова, як кажуть, в якості коментаря.
Чому деякі священники, духівники або єпископи, з цим питанням взагалі потрібно звертатися до єпископа, як мінімум. Деякі єпископи не благословляють штучне запліднення. З чим це пов'язане? Передусім, з точки зору медичної, ми чудово розуміємо, що для того, щоб запліднити яйцеклітину, потрібно кілька тисяч сперматозоїдів, які зроблять акт, відповідно, зачаття.
Запліднення.
Під час штучного запліднення левова частка, вона просто або викидується, або вона абортується.
Гине. Уже запліднених.
Абортується уже запліднених.
В чому гріх еко, так?
Так. От якраз про це я хотів сказати. Тобто відбувається такий мимовільний багатотисячний аборт.
Мимовільний аборт. Аборт.
Зберігається тільки дві або одна яйцеклітина, 90% запліднених штучним способом подружніх пар народжують двойнята. Тобто це або двоє дівчат, так, або двоє хлопців. І питання ще стає в тому, що все-таки як ці діти іноді бувають, народжуються комплекси у батьків. Я зустрічав пари і маму, і тата, особливо мами. Є психологічні розлади, пов'язані із відторгненням цих дітей. Я маю маленький досвід, два випадки, коли матері, які народили штучним способом,
Залишили.
залишали дітей. Тобто, ну, це не є нормою і це не є правилом. Тобто ми говоримо про винятки з правила. Тобто запліднення, воно дозволяється, але третій момент, я думаю, такий з точки зору християнської пастирської теології, він буде такий найактуальніший в цьому зрізі. Люди, вони не хочуть змиритися з тим, що Бог їм попустив. І відбувається своєрідна така війна проти Бога. От а чому ти мені не дав, а я це можу зробити. Тобто я не говорю, що всі про це думають, але більшість пар зі смиренням дійсно сприймають цей навіть акт штучного запліднення. Але є пари, які якраз декламують якраз оцю річ. Бог мені не дав, але я можу це зробити, і я це зроблю. До речі, це дуже дороговартісна послуга.
Якщо я не помиляюся, вона виходить за рамки 10-15 тисяч.
Та це свого роду і бізнес-проєкт такий досить серйозний.
Так.
Я, дозвольте, отче, я тільки дякую вам за відповідь. Я мав можливість бути на одній з конференцій, де виступав професійний медик, який теж наголосив на згубності цього методу.
Угу.
Тобто це фактично лікар професійний, який наголосив на згубності надії організм жінки саме, оскільки під час екстракорпорального запліднення, ЕКО, да, яке ми якраз обговорюємо, наноситься близько 10-разова ударна доза гормону. Тобто, які наслідки будуть, каже, ніхто не знає, для організму жінки. Це і онкологія, і різні, побічні ефекти, тому якби не можна його вважати, цей метод, без, так скажемо так, нешкідливим. Ну і для церкви, як ви правильно сказали, оці мимовільні тисячі мимовільних абортів, на які церква не може закрити очі, просто сказати, що все нормально.
Да, ну, так. Тобто питання дуже широке, повторюсь, актуальне, так.
Так, але воно актуальне. Актуальне навіть у нашій пастирській практиці, молоді сім'ї дуже. І хочу також дякую вам за відповідь, за те, що ви наголосили на терпінні і смиренні, адже саме приклади церкви – це праведник Йоакима і Анни.
Так, так.
Праведників приклади маємо тих Захарії і Єлізавети, які смиренно несли хрест бездітності, терпіли, навіть у старий заповіт, коли це було, як попущення Боже, рахувалося, що ця сім'я проклята.
У старому заповіті, так, так. Угу.
Тому дякую вам. Дозвольте, да, якщо можна.
Ще в доповненні остання теза із розділу 4 про те, що донорство стає бізнес-проектом.
Звичайно, це
Запліднення самостійних жінок з використанням донорських статевих клітин або реалізація репродуктивних прав самотніх чоловіків, а також осіб з так званою нестандартною сексуальною орієнтацією позбавляє майбутню дитину права мати батька і матір. Це дуже взагалі окрема тема і дуже про це теж потрібно подумати.
сурогатне материнство. Я думаю, ми ще до цієї теми повернемося.
Використання репродуктивних методів поза контекстом благословення Богом даної родини стає формою богоборства, здійснюваного під виглядом захисту автономії людини та хибного розуміння свободи особи. Тобто, почитайте цей документ, дуже цікаво.
Да, всім рекомендуємо, це дійсно офіційний документ церкви, да, тобто це навіть не думка одного священника чи одного архієрея.
Це офіційна думка церкви. Так. Так.
Дякую, отче, дозвольте, проходимо далі. Значить, у нас таке запитання. Жінка, яка народилася і була хрещена в православній церкві, пішла в католицький храм, і в неї виникло ряд запитань. Те, що я ходила в костел, перше питання, чи є гріхом? Друге питання, католицька віра і православна – це віра ніби в єдиного Бога Ісуса Христа, не в Будду, не Крішну, в Ісуса Христа. То чому ж я маю ставати православною, що це змінить?
Невже конфесія, тобто я так розумію, вона вже католик, хоча хрещена православна.
Скоріше всього, в теорії, але...
Да. Чи правильно, то це всі питання задає один дописувач, тому дозвольте, я їх про всіх зачитаю, а ви вже відповісте. Чи правильно, коли чоловік примушує тебе йти до сповіді, до якої ти ще не готовий ні морально, ні як, бо ти не до кінця розумієш, що відбувається в православній церкві. Тобто, ну, от такі питання.
Скоріше всього, перед нами наступна ситуація. Ми маємо сім'ю. Скоріше за все, 99% це сім'я за кордоном живе. Це взагалі народжене явище, яке зараз дуже, дуже активно розвивається в зв'язку з тим станом, в якому є Україна. На рахунок того, що я пішла в костел, чи є гріхом, це не є гріхом. Навпаки, краще ходити до християнського храму, як нікуди не ходити. Друге питання стосується того, чи ви берете участь у таїнствах. Дописувачка не задала це питання. Якщо ви берете участь у римо-католицькому костелі в таїнствах, а ви є хрещена в православній вірі, звичайно, це є гріхом. Нам, на жаль, таймінг не дозволяє дати розгорнуту відповідь, тому що ви задали наступне витікаюче питання, яка різниця, тобто тут історія, почитайте, будь ласка, Михайла Еммануїловича Постнова, «Історія християнської церкви», сторінка 361, приблизно 720.
Да, розкрити це добре.
Там є окремий розділ цієї книги, називається «Про розділення церков». Будь ласка, прочитайте цю книгу, цей розділ, щоб зрозуміти для старту хоча б уяву мати, наскільки це були дискусії, передісторії історій, пов'язані з опрісноками, Папа Лев, Папа Інокентій, потім як це відбувалося в 9, в 11 столітті. Почитайте Михаїл Келуларій і так далі, і так далі. Це можна говорити до ранку. Як формувалися догмати про непорочне зачаття і так далі, про папську зверхність, екс-катедра і так далі. Тобто різниця є, скажімо так, і причому різниця не обрядова тільки. А найприкріше те, що різниця є догматична. Це я вам скажу тільки одну тезу, тому що говорити, повторюся, можна багато. Православ'я сповідує принцип якості догматів. Римо-католицька церква сповідує принцип і якості, і кількості.
Тобто ми не сповідуємо принцип збільшення догмів. В Римо-католицькій церкві це діє і воно існує. Візьмемо для прикладу хоча б Другий Ватиканський собор 1962-1965 року. Тобто, що було випрацьовано на ньому, і подивіться, наскільки це відповідає нормам хоча б Євангелія і так далі. І так далі.
Древні, не говорячи про древні церкви.
Тобто я скажу, наприклад, догмат про непорочне зачаття. Якщо Богородиця була зачата непорочною, так, як вірять, наприклад, візьмемо один із,
З ноу-хау, так сказати.
як ноу-хау, так. Тоді питання до вас, а яку природу прийняв на себе Христос? Навіщо Він був розіп'ятий? Що Він ісцілив на хресті? Навіщо була зроблена Голгофа? Для чого? Тобто Господь прийняв повноцінну людську природу згідно догматики Православної церкви. Згідно Римо-католицької догматики, ця природа була чистою, без гріха. Тому що Богородиця була, згідно римо-католицької теології, зачата непорочно, тобто неприроднім шляхом. Тому, ну, це як штрих, один із штрихів. Можна говорити дійсно багато. Ходити в храм можна, участь у таїнствах брати не можна. Якщо ви православна людина, на рахунок того, що вас змушує чоловік іти до сповіді, а ви не розумієте, в цьому питанні праві ви. Чоловік не правий. Чоловік має чітко дозувати свій вплив на жінку, особливо в релігійному житті. Тут є сцена насилля релігійного, скажімо так, є кордони.
Є кордони.
Будь ласка, оберіть собі, ідеально вам рекомендую одного духівника, не трьох, не п'ятьох, не двох, одного священника, з яким ви двоє зможете розмірковувати і обговорювати спільні питання духовного життя. Якщо у вас два духівники, з цього результату не буде. На жаль, може бути два духівники, але якщо вони в різних країнах живуть і дотримуються різних аскетичних норм і правил, це буде неякісно. Отак.
Добре, дякую. Дозвольте наступне. Значить, питання сімейного характеру, сімейних відносин. Допоможіть, будь ласка, я вірянка УПЦ. Щомісяця відвідую храм, сповідаюся 3 рази в рік, більше 10 разів їздила в паломницькі поїздки. Останні півроку змінили моє життя з ніг на голову. У шлюбі 10 років, двоє діток, до шлюбу відносин не мала. Завжди була хорошою дружиною, навіть думки про когось іншого в голові не було. А от думки про розлучення виникали і часто. Чоловік декілька разів піднімав руку, постійне психологічне насилля.
Не приділяв часу дітям, не підтримував в тяжких обставинах. Тому це призвело до того, що ми почали жити по різним кімнатам. Як квартиранти. З мого боку любов до нього просто пропала, але завжди зупиняло розлучення. І далі по тексту, не затримувати, жінка описує, що вона при живому чоловіку зрадила йому, пішовши на зустріч з іншою.
Ну, це як наслідок.
І як наслідок, зараз у неї велике сумління совісті, як бути.
Угу.
Що?
Ну, на жаль, в дуже багатьох родинах, з досвіду маленького скажу, на жаль, в релігійних родинах, які вважають себе релігійними, православними, є поняття квартирантів. Через що це відбувається? Справа не в релігії, а в сімейному. Тобто тут не можна звинувачувати церкву, що церква винувата в всіх моїх проблемах. Ви двоє мали вирішувати це питання. І якщо між вами проїхав Титаник і у вас трапився льодниковий період, це не страшно. Ви маєте двоє це вирішувати. Ну, що це? Як це зрозуміти, ми живемо? Я розумію, як це є по окремих кімнатах, але ви сім'я. Ну скажи, прости, пробач, сядь за стіл, хочу з тобою поговорити, є проблема. Чому ти став до мене холодний?
До речі, відсутність комунікації в першу чергу стає таким першою тріщинкою.
Я... Абсолютно, ну. Причин може бути безліч, безліч. Почнемо з соціальних причин. Одна з причин – це сучасний світ, його динаміка, я все зайнятий, я нічого не встигаю, і в мене багато роботи. І це призводить до того, ми бачимо на дитячих таборах, що батьки не приділяють увагу не те, що жінкам своїм, а дітям. Сім'ї ростуть при живих батьках сиротами. Так само може бути, що в подружній парі жінка може жити сиротою, і навпаки, може бути чоловік сиротою при живій жінці. Проблема у вас. Тобто тут не можна говорити, те, що ви говорите, відбулася зрада, це як результат. Ну, якщо ви чужі люди в одній квартирі, вибачте, коли ви, я не знаю, ваше релігійне життя обоїх, тут ще тонкий момент такий, що як живе в церкві чоловік Христовий, так, і як живе жінка.
Можна і в паломництво їздити, і тим не менше зраджувати.
Можна, ну, паломництво, воно тебе не робить святим.
Так.
Абсолютно
Добре, дякую тоді. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи можна хрестити дитину без участі хрещених?
не можна.
Не можна.
Чітко про це пише святий, ну, устав церкви, літургіка. Має бути хрещений батько, хоча би по статі.
Якщо немає в силу різних обставин, наприклад, хрестимо хлопчика, а немає хресної, це не проблема. Може бути один хресний, і навпаки, якщо є дівчинка, може бути тільки хресний.
Якраз наступне запитання, дозвольте потім по тій же тематиці. Слава Ісусу Христу! Маю наступну ситуацію, збираюсь хрестити дитину, проте постало питання хрещеного батька, оскільки він не хрещений, але віруючий.
Угу.
Як це вплине на хрещення дитини?
Тоже не можна. Теж не можна. Два ні.
Давай.
Не можна, тому що ми хрестимо дитину в честь Христа, і людина, яка відповідає за не дуже свідому дитину, має бути охрещена. Тобто ви собі уявіть, наприклад, мусульманство або іудаїзм, де роблять обрізання або хрещення і без батька, який не є мусульманином або не є іудеєм. Це собі важко уявити. Або в кришнаїзмі, в індуїзмі, буддизмі, протестантизмі, англіканстві і так далі. Це закон, який має виконуватися.
Наступне питання, отче, теж в зв'язку з забраком часу, будь ласка, вибачте нас, тому що у нас час лімітований.
Угу.
Надсилайте нам зворотній зв'язок на вказану адресу, яка перед вами зараз. Ми будемо раді відповісти обов'язково на всі запитання, ну, але часові мірки нас десь сковують. Також питання надзвичайно важливого характеру. Аборт вважається гріхом, але якщо, як лікарі сказали, що дитина через хворобу буде жити лише кілька місяців і не доживе до часу, коли їй можна робити операцію, при цьому її життя постійно буде наповнене біллю і стражданнями, можливо, навіть постійне підключення до життя необхідного апарату, то чи змінюється тяжкість цього гріха за таких умов?
Угу.
Тобто,
Угу.
чи можна робити аборт?
Питання дуже співзвучне з тим, з чого ми починали цю програму про екстракорпоральне зачаття. Ні один священнослужитель не благословить вам робити аборт. Ні один. Ні в Римо-католицькій, ні в греко-католицькій, ні в православній церкві.
Який би діагноз не ставив?
Який би діагноз не ставили. Цьому є безліч причин. Перша причина дуже простенька, вона є логічна. Навіть лікарі не впевнені на 100%, що це буде так, як вони говорять. Вони це роблять, прогнози робляться лікарські на основі аналізів обстежень. Вони не завжди є 100%. Спитайте акушерів, гінекологів з великими іменами, вони у нас є. По-друге, це гріх вбивства. Так? Ми потім в ньому сповідаємося. По-третє, кожен священик вам розкаже окрему історію, їх є безліч історій і історій таких, коли діагнози не оправдалися.
Коли діагнози не оправдовують.
Дитина повноцінно жива, здорова, і батьки дякують на колінах з сльозами на очах за народження цієї дитини.
П'ятий момент. Якщо ви зробите аборт, не факт, що ви зможете зачати наступну дитину. Шостий момент. Я знаю приблизно десь до 20 жінок, які зробили в свій час аборт, і їм уже 70-60 років, вони дотепер себе карають. Ви знаєте, Господь все прощає. І якщо людина на сповідь приходить із чистими сльозами, Він милосердний Бог, але в нас є шрами. Так? Я порізав палець в 11 років на цій лівій руці. У мене тут є шрам. Він зажив, палець працює. Але скільки разів я дивлюся на цей палець, я споминаю, де це було, коли це було і за яких обставин це було. Так само і з сповіддю, все дуже просто. От ми такі порізані, посшивані отакі, а потім Бог так дасть, можливо, що в них будуть діти наступні, але вони цього собі не простять. А може бути навпаки, Бог їм так дасть, що вони не будуть мати дітей. І тоді вони взагалі не простять собі ніколи в житті цього. Я повернуся ще на одну секунду, то все-таки до першого питання про штучне запліднення. Я знаю приклад сім'ї жінки, яка здала і чоловіка свої аналізи, скажімо так, в лабораторію, їх заморозили. І вони утримувалися, це, до речі, окрема тема контрацепції, взагалі тема окрема, яка десь колись, дасть Бог, ми її піднімемо. Вони в свій час зробили штучне запліднення, не народили дитину, друге запліднення не народили, на третє запліднення народили двойню, і в них у банку їхньому, скажімо так, залишилася ще одна яйцеклітина. <laughs> І жінка питає: я не хочу більше дітей, а в нас є матеріал, скажімо так, життєвий матеріал.
Життєво, да, життя.
Чи можна цей матеріал ліквідувати? Питання абортів, от воно навіть по цій лінії, ліквідація цього банку, цього чоловіка, цієї жінки, це буде абортом чи ні? Воно не є статевим актом, це є штучне. Але як це хірургічне втручання, так оце штучне, воно прирівнюється, це знак дорівнює.
Ну, але ми,
Тому це широкі теми, дійсно, цікаві широкі теми.
дякую вам, отче. Дуже дійсно у нас глядачі досить такі глибокі питання задали. На жаль, за браком часу ми маємо закінчувати. Тому дякую вам, в першу чергу, що ви ніколи не відмовляєте нам. Дякую всім тим, хто нас дивиться. Підписуйтесь на наш канал для того, щоб не пропустити нові відео. Підтримуйте нас лайками, як це не банально звучить. Але ми все ж таки живемо у 21 столітті віртуальному. Тому, як кажуть, ваша підтримка нас теж десь вдохновляє працювати. Тому дякуємо всім за увагу.
Дякую.
Будьте Богом хранимі.